Добрий ранок, малята! Я рада вас вітати! Сьогодні з вами відправимося до осіннього лісу. Погляньте, яку чудову галявину я знайшла, як багато тут різних грибочків росте. Дітки, гриби бувають їстівні та отруйні. Це червоний мухомор, він отруйний і неїстівний. Це коричневий боровик, він їстівний та дуже-дуже смачний. А це жовтенькі лисички, лисички їстівні грибочки. Давайте і ми з вами намалюємо осінні грибочки, але для початку підготуємо наші пальчики до роботи. Ми грибочки лісові, виросли ми із землі, довго в лісі ми блукали і до вас ми завітали. Дітки, а зараз повторюйте разом зі мною. Ми грибочки лісові, виросли ми із землі, довго в лісі ми блукали і до вас ми завітали. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу з намальованими ніжками від грибочків, пензлик, стаканчик з водичкою і фарба коричневого кольору. Дітки, будемо з вами малювати шапочку для грибочків. Ніжки у нас є, тому нам залишилося намалювати лише шапочки. Вмокаємо пензлик трішечки в водичку, потім фарбу коричневого кольору та починаємо малювати шапочки для грибочків. Коловими рухами зліва направо будемо малювати ось такі шапочки для наших грибочків. Знову малюємо коловими рухами зліва направо. Ось так. Знову можете вмокати в водичку фарбу та знову малюємо шапочку для грибочка коловими рухами зліва направо. Ось такі грибочки виросли на галявині після осіннього дощу. Чекаю, малята, на ваші роботи. До побачення!